Вітаю вас! Важко сьогодні сказати, скільки багатообіцяючої реклами було у нашому місті ще декілька років тому. Та для багатьох людей, котрим вкрай необхідно було вирішувати житлову проблему, це дарувало надію. Адже після 100% оплати за квартиру та здачі будинку в експлуатацію до нової оселі мали в'їхати нові власники. Тож про мрії рівненських інвесторів, що так і не стали реальністю, та довгобуди пустки, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Я тут мешкаю теж в 12-му будинку, так що я кожен день бачу, що тут твориться. Вечорами по підвалах, куча наркоманів, куча були, раніше були взагалі безпритульні, тут організували цілий табір. Цілий табір, розумієте? Тільки вранці виходять, тільки виповзають всі з цих підвалів, йдуть собі, розбрідаються. Тобто люди вже з цих жилих будинків теж почали скаржитися. Вони теж тут не дуже довольні, що тут розвалюха така стоїть. Їх з вікон, аж шприців скільки, діти ходять кругом. Шприц на шприці валяється.
Розводять тут мусорник такий, що тут з дитиною ніяк не погуляєш, хоч можна було погуляти, чистий воздух подихати і так далі. По-друге, кожен вечір тут або через вечір бахкає і таке відчуття, як будто хтось щось тут зриває. Це, мабуть, вікна б'ють, я так зрозумів, да? От, потім міліція тут, розборки тут такі, когось ловлять тут по етажах бігають, ці наркомани, мабуть, чи що, притон устроїли тут. Треба звернути на це увагу і прийняти якісь міри, мабуть. Вже давно, вже давно треба було. Він ж мав завершитись у 2007 році, я дивлюся, транспарант з тої сторони. От. А це вже скільки років йде, ніхто на це навіть не звертає уваги. Це безпорядок.
Нова цегляна п'ятиповерхівка покращеного планування, що за документами належить до вулиці Буковинської, 12, фактично знаходиться у дворі панельки поруч із заселеним 14-м будинком. І вздовж цього довгобуду, до того ж таки 14-го будинку, прокладено кабель Укртелекому. Василь Щербак, кабельник-спаювальник, каже, що раніше у підвалах було все необхідне. Зараз багато майна викрали чи понівечили, в тому числі і 40 метрів їхнього кабелю.
Неодноразово вже телеком так само ніс затрати на те, щоб це все встановити, зв'язок для людей. Працював ще один інший оператор в цьому будинку, Інфоком, то він взагалі вже відмовився, бо настільки невигідно. Це багато треба капіталовкладень вложити, щоб це все встановити в дальнішому, щоб надати зв'язок для людей.
З якого часу ви бачите ці проблеми?
О, як тільки зупинилися тут роботи по цьому дому, так і пішло. Це десь, не знаю, я не пам'ятаю, з якого року. Ну, вже дуже багато.
Ну, люди кажуть, що з 2007 року це зупинилося.
Ну, я вам не можу сказати, напевно, так воно є, бо це вже, я кажу, це десятки разів вже нас тут викрадали цей кабель.
У день зйомки програми черговий виклик міліції, адже знову викрали кабель Укртелекому. Будинок по Буковинській, 12, що в обласному центрі, від самого початку зводили в хорошому темпі, розповідає Валентина Галанюк. Тож вона тішила себе думкою, що невдовзі їй з чоловіком не потрібно буде тіснитися в однокімнатній квартирі з дорослим сином. Адже для того, щоб жити неподалік, вирішили зібрані кошти вкласти у квартиру в новобудові. Всі свої права оформили в інвестиційному договорі, де чітко вказувався плановий термін закінчення будівництва, а це четвертий квартал 2006 року та здача будинку в експлуатацію перший квартал 2007 року.
Купили в 2006-му, це була організація запорізька, ми навіть не знали. От ми думали, що це, нам сказали, що це тут, на місці. І ну, через деякий час, буквально через пару місяців, виясняється, що будинок перекупили. Нам навіть ніхто нічого не сказав, нам не повідомлений, ніхто нас, особисто мене, ніхто навіть не запитав, де і що і як.
За роз'ясненням, жінка відразу звернулася в управління капітального будівництва та до запорізької фірми-забудовника, з яким у неї був укладений інвестиційний договір. І в офіційних відповідях, що невдовзі надійшли на її адресу, зазначали, що після завершення будівництва квартира буде належати їй та таким, як вона, інвесторам. Як виявилось пізніше, бо спочатку люди не були між собою знайомі, таких інвесторів-вкладників, що 100% оплатили вартість своїх майбутніх квартир, було лише 6. І всі вони були зазначені у додатку до договору про переведення прав та обов'язків. Саме на цю передачу людей вказує юрист Максим Парфенюк, що допомагає людям відстоювати свої інтереси. Він вважає, що це порушення цивільного законодавства. Натомість їх мали попередити про зміну підрядника.
Ну, це договір ще шостого року. Я не можу давати йому так от на скору руку аналіз, тим більше, чи правомірно, чи неправомірно. Ну, думаю, що якщо він підписувався, то три сторони, мабуть, вони його аналізували, цей договір на той час.
Ви не бачите тут порушення по відношенню до цих людей?
Ну, дуже добре, що вони взагалі, хоч тут є квартири, які передаються і мають передатися в кінцевому при здачі будівництва. Бо могло бути взагалі таке, щоб ніяких квартир тут не відобразилося, бо права передалися, вони б між собою там підписали.
Саме тому Максим Парфенюк припускає, що могли бути ще люди, котрі за певних причин не потрапили до списку і яким також потрібний правовий захист, адже разом набагато легше відстоювати свої інтереси.
Якщо є інші люди, які також вклалися в дане будівництво і бачать цю проблему, будь ласка, звертайтеся, знаходьте ініціативну групу.
Людей, які об'єдналися і хочуть добитися якоїсь правди. Також вже в нас є один з забудовників, який не дочекався тієї обіцяної квартири, так омріяної, інвестор, так, і один з інвесторів, який не дочекався обіцяної квартири. У 2013 році він помер. Людина вклала гроші, надіялася, що буде проживати в своїй квартирі, але так цього і не дочекалися. Тому що дана історія тягнеться з 2007 року, коли було планове введення в експлуатацію.
Люди розповідають, що проживають неподалік будівництва на Буковинській, 12 і від самого початку періодично навідувалися до новобудови, аби слідкувати за темпами та якістю робіт.
Ну, раніше не буду гарантувати, але мені здається, в 2009-му це було. Тут було все. Ми заходили в квартиру, яку ми купили, навіть наверх ми ходили по всіх квартирах. Були котли, було опалення, були двері, були полотенечка, навіть висіли ці в ваннах, все було, все штукатурка, стяжка, все було. Лишилося тільки в тому, я не ходила по всіх під'їздах, але це другий під'їзд будувався там в кінці, бо почали будувати звідси будинок. І наверх ми піднімалися, все було. Лишилося тільки зробити сходи, площадочки, сходи, все. І оце на тому, і воно затихло. Через трошечки благоустрій зробили.
Кажуть, що десь з 2009 року у будинку зняли охорону і сюди стали заходити усі, кому не лінь. І згодом люди почали спостерігати картини дещо іншого характеру.
Приходили, наглядали, тут не було ні сторожа, нікого, ніякої охрани. Тут тягли, що хотіли, хто що хотів, тягнув. Вікна повибивані, котли познімані на першому поверсі, я думаю, що у всіх квартирах. Разом з батареями, з трубами, зо всім позабирали. В підвалах теж все пообрізане, все, ну, нищиться будинок. Да і так воно не толково тут зроблено, криша не закінчена, тече на стіни. Все рушиться, цегла починає сипатися.
Люди розповідають, що відразу почали звертатися до різних інстанцій, аби привернути увагу до будинку, якому завдають шкоди і сторонні люди, і погодні умови.
Я ходила, зверталась до пана Бойко, що він був, приймав в екопласті. Оскільки ми отут близько живемо, ми ходили тут, в нього було приміщення, де він мав людей, які займалися цим будинком. Ну, ніхто нічого конкретно не говорив. До пана Бойка я зверталася дуже багато разів. Ну, нічого, так, ну, здамо, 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 і все. І оце на все, на цьому все.
Ми ж не охоронна організація. <clears throat> У нас кошти на це не передбачено, і з бюджету нам їх ніхто не виділить, щоб ми охороняли будинок, який будував приватний інвестор. Аби це були державні кошти і якась державна програма, то звичайно так. В даному випадку, скоріш всього, що ні.
Ну, замки — це ж все тимчасово, охороняти ми його не зможемо. Замок сьогодні почепили, завтра хтось прийшов, да й збили.
На думку Сергія Кушніра, охорону будівельного об'єкту повинен забезпечити забудовник.
Ніякої реакції ніде немає. Ні в Бойка, ні в Хомка, ні в Берташа. До Берташа ходили, це так, як на прогулянку прийшли, постояли, почекали, забрались і пішли. У нас ніхто не приймав там і не хоче приймати. Зараз пробуємо знов до Хомка, тільки дзвонок до нього, щоб стати на чергу там до нього на прийом. Немає місця, бо це ж Буковинська 12А. Звертається буде знов до нього. Вже нам надоїло оббивати ці пороги.
Замовником даного будинку є Рівенський міський виконком. Чому влада на сьогоднішній день не вчиняє жодних дій для того, щоб спонукати забудовника завершити даний будинок, спонукати його на якісь дії, невідомо. Але ж ми самі розуміємо, що на сьогоднішній день в Рівному є досить багато молодих сімей, які чекають житла. Ми чуємо по телебаченню, по радіо про те, що Україні потрібно будувати нові будинки, тому що потрібно для молодих сімей житло. Чому наша міська рада не вчиняє жодних дій, щоб завершити цей будинок?
Ми також намагалися донести до міського голови позицію зневірених інвесторів будівництва на Буковинській 12. Адже зараз будинок вже не такий, як був у 2010, 2011, 2012, 2013 роках. Щоправда, ми так і не дочекалися бути почутими. Та сподіваємося, що пан Хомко за посередництва нашої програми таки знайде час, аби побачити, що коїться за нібито причиненими дверима Буковинської 12. Без проблем заходимо у вибиті колись добротні двері і опиняємось у підвальному приміщенні, прикиданому обрубками дерев. А як придивитись, помітно, скільки шприців, спустошених коробок від ліків, презервативів, пляшок розкидано лише у цьому приміщенні. Важко сказати, що комунікації будинку не порушені. Електрощитова потребує заміни, а потрапляти сюди можна не лише через двері, але й крізь вибиті вікна.
Ми взагалі розочаровані в нашій владі, в нашому відношенні до людей. І я навіть не знаю, що говорити, бо стільки ми вже пережили з цією квартирою. Вже, можна сказати, волосся посивіло в деяких людей, ночами не спали.
Ви рахуєте, що тут вас обдурили?
Я рахую, що нас тут обдурили і давно вже, напевно, за ці квартири подавали хабарі всім, кому можна, а ми останемося ні з чим.
Та в офіційних відповідях міської влади Володимир Хомко пояснює людям, що придбані ними квартири таки залишаться їм. Щоправда, згодом з офіційного листа дізнаємось, що спільно з Юрієм Бойком, власником «Інтерекопласту», вирішувалось питання про можливість виділення за згодою сторін квартир відповідної площі в інших будинках. Люди кажуть, що пан Бойко запевняв, що ніхто не залишиться без квартири.
Він нас привів в свою контору, ми вибрали квартири, пішли, подивилися ті квартири в тому будинку, вибрали які квартири і на цьому кінець. Це було теж нов хід, і то не то, що одного, тоді нас одних обманював, а це всіх цих інвесторів всіх обманув. О, і головне, що він пообіцяв і Хомку, і Берташу, що він дає ці квартири. О, а від тої квартири не дав.
З 2007 року люди починають звертатися, це кожен рік, по два рази на рік, і обласна державна адміністрація, і УКБ, і міська рада. Кругом ведеться про те, що будинок планується здатися то в вересні 2012-го, то в травні 2013-го, то ще колись. Тобто постійно обіцянки, обіцянки, обіцянки. Також було в 2012 році домовлено при спільній нараді міський голова, забудовник ПП «Інтерекопласт», інвестори, начальник УКБ було домовлено про те, що забудовник передасть інші квартири, які в нього є власності, даним громадянам. Але так як це все лише було домовленість, воно так і залишилося лише однією домовленістю. Ніхто людям не надав інших квартир, їм тільки були знов-таки обіцянки.
Микола Гептун каже, що як тільки вийшли з кабінету міського голови, заявив людям: будете багато балакати, то я взагалі вам квартир не дам. Так і зробив. Щоправда, люди не розуміють зухвалої поведінки забудовника, що звів будинок на міській землі.
Все-таки цей Бойко, це ж не цар і не Бог, так? А він будинок це як брався будувати, чи викупляв його в другого забудовника, значить, міська влада знала про це, обласна рада знала про це, я думаю, що знала. От. І що вони, як це так, я не можу цього поняти, не можу зрозуміти, що вони не можуть навіть над ним управи. Я цього взагалі не можу поняти. Може, я ну, старий вже, може, кажуть, мене розум не такий, але я ж не можу поняти. Мені кажеться, що вони можуть йому зробити з цим, щоб він цей будинок здав і людям віддав ці квартири.
Ми зв'язались з Юрієм Бойком телефоном, аби вияснити його позицію щодо ситуації навколо Довгобуду. Він спочатку обіцяв, що знайде можливість для нашої розмови, та потім тривалий час ігнорував наші дзвінки. Згодом таки повідомив, що будівництво – це його приватна власність, і хай вона нас не турбує. Та перехрестя правди ніколи не переслідувало чиїхось приватних інтересів. Тому турбували вас, пане Юрію, виключно для того, аби вашим же інвесторам-вкладникам стало зрозуміло, коли ви потурбуєтесь про охорону нібито вашого майна, за яке вони заплатили свої гроші. І коли люди отримають обіцяні квартири. Рівнянка Неоніла Кутняк каже, що все своє життя прожила на восьмому поверсі у двокімнатній квартирі. 6 осіб туляться на 48 квадратних метрах. А на Буковинській вони з чоловіком викупили двокімнатну квартиру вже на другому поверсі і значно більших розмірів. Та хто ж знав, що буде стільки проблем з завершенням будівництва? Тож куди тільки не зверталися люди зі своїми листами, аби зрозуміти, чому відтягують здачу будинку в експлуатацію. Адже щоразу у відповідях чиновників йшлося про високу ступінь готовності будівництва.
Обласна державна адміністрація дала відповідь, що будинок передбачається ввести в дію в четвертому кварталі 2011 року. Також повідомляється про те, що будинок готовний, 85% готовий. На сьогоднішній день ми з вами бачили разом той будинок, бачили, яка його готовність. Там вже немає 85%. Він вже розкрадений, розрізаний, комунікації крадуть, постійно їх крадуть. Там зробили притон. Чому міська рада не звертається до забудовника, щоб він забезпечив охорону? Чому міська рада не звертається до правоохоронних органів? І взагалі питання виникає, хто має охороняти цей будинок? Невідомо, тому що договору, який укладений між міською радою і самим забудовником, ми не бачили. І які там умови, ми не знаємо.
Управління капітального будівництва Рівненського міськвиконкому від самого початку проведення будівельних робіт на Буковинській, 12 виступає їх замовником. А це означає, що нічого на будмайданчику не відбувалося без відома УКБ. Сергій Кушнір очолює дане управління лише з листопада 2013 року та вже знає про цей неблагополучний об'єкт. Щоправда, пояснює, що на сьогодні зобов'язання і відповідальність лежать виключно на приватній фірмі «Інтерекопласт».
Були спроби притягнути інвестора до завершення, до виконання своїх зобов'язань за допомогою правоохоронних органів, що не дало результату. І на сьогоднішній день ведеться претензійно-позовна робота. Один з варіантів, що буде розриватися договір з інвестором і пошук нового інвестора на дане будівництво.
Особа, яка здійснює будівництво будинку, зобов'язана дотримуватись певних норм при здійсненні цього будівництва. І вона зобов'язана забезпечити порядок на території будівництва і на прилеглому будівельному майданчику. Це її обов'язок. Якщо особа порушує ці обов'язки, то ті, чиї права і обов'язки при цьому порушуються, мають право звернутися до відповідних органів влади з відповідними запитами, зверненнями, скаргами для того, щоб влада приймала певні міри до цього забудовника.
Захищати свої інтереси слід грамотно, запевняє Микола Бляшин. А це означає, що усі звернення треба правильно оформлювати.
Кожен має розуміти, що звернення має бути викладене письмово, підписане особою, з вказівкою прізвища, ім'я по батькові, місце проживання і дати. Після цього звернення слід обов'язково надіслати до того, до кого ти звертаєшся, рекомендованим листом з повідомленням про вручення. І це є гарантією того, що відповідний орган влади або відповідний суб'єкт зобов'язаний буде розглянути це звернення і дати обґрунтовану відповідь. І тоді в громадян буде не просто усна позиція, а буде письмовий документ, де буде зафіксоване відповідне рішення, і за це рішення хтось має нести відповідальність.
Та право власності для кожного з нас гарантоване Конституцією, і просто так позбавити особу цього права за те, що вона десь не добудує чи не може виконати свої зобов'язання, ніхто не може. Тут треба вагомі підстави, якими в даному випадку і можуть стати звернення скарги від людей щодо порушення вже їхніх прав.
До Рівненського міського відділу надійшло звернення від 5 громадян, котрі вказують на те, що вони інвестували кошти в даний будинок, проте забудовник не надає їм житла. Під час проведення розслідування даної справи було з'ясовано те, що ознак кримінального правопорушення не виявлено, і людям рекомендовано звернутися до суду, бо ж це є цивільно-правові відносини. Тобто, бо забудовник саме в договорі вказує про те, що житло їм буде надане після того, як будинок буде введено в експлуатацію.
Є постанова про відмову в порушенні кримінальної справи від 2 листопада 2012 року, в якій сказано про те, що немає підстав для порушення кримінального злочину, тому що у забудовника відсутні гроші, але також в цій постанові зазначено, що директор ПП «Інтерекопласт» Власюк ВА пояснила, що на даний час будівництво багатоквартирного житлового будинку за адресою місто Рівне, вулиця Буковинська, 12 не ведеться в зв'язку з скрутним фінансовим становищем інвестора. І також вона вказувала про те, що планове введення в експлуатацію даного будинку буде в травні 2013 року. На сьогоднішній день вже ми маємо січень місяць 2014 року і передбачаю, що далі все-таки нам знов будуть давати обіцянки про те, що планове буде введення в експлуатацію в березні місяці 2014.
Люди запевняють, що обіцянкам забудовника кінця краю немає. Вони їх чують щокварталу і з року в рік. Натомість будівництво не завершується, а навпаки розкрадається, бо належним чином не забезпечена охорона.
До Рівненського міськвідділу надходило 3 скарги безпосередньо від працівників Укртелекому, в яких вони вказують про те, що викрали кабель їхній. По даних фактах проводиться розслідування. Ось ще є одне звернення від мешканки будинку, що знаходиться поруч, про те, що вона, на її думку, бачить осіб, які зовні схожі на наркоманів, які знаходяться поруч того будинку. Більше звернень до Рівненського міського відділу чи по факту розкрадання з будинку, чи пошкодження якогось не надходило.
Та люди запевняють, що досить часто зі своїми скаргами, претензіями зверталися до чиновників усно, а тому статистика щодо виявлених порушень не відтворює реальної картини речей. Скрутне становище забудовника, на яке посилаються правоохоронці у відмові в порушенні кримінальної справи, це просто відписка, адже своєю поведінкою забудовник демонструє зухвале ставлення до них.
Він абсолютно на нас не хоче реагувати. Він взагалі не що ми для нього, він як гляне, що ми йдемо чи десь проїжджає, він відвертається. Скільки раз ми пробували до нього достукатися. Один раз ми записалися без відома до нього на прийом до Хомка, і його не попередили. Так він нас тоді так обозлився, що він взагалі з нами не хоче навіть вітатися. Ну, знати не хоче. По-людськи потрібно було, якщо в нього дійсно так, чи дійсно в нього такі проблеми є якісь, хай би він нас зібрав, хай би він нас розказав, розтолкував, чим щось порадив. Він абсолютно, абсолютно нічим не зацікавлений. А чого так? Не знаю.
Пішов восьмий рік, як люди вклали свої гроші у будівництво п'ятиповерхівки. Попри матеріальну скруту та складні побутові умови, вони на всі 100% виконали свої інвестиційні зобов'язання. На жаль, в односторонньому порядку. З часом спілкування інвесторів з забудовником нагадує порозуміння сліпих з глухим. Та навіть у цій ситуації люди свідомо не звертаються до суду, бо розуміють, що можуть більше втратити, аніж здобути.
Той, хто купував трьохкімнатну, можливо, на сьогоднішній день купить однокімнатну квартиру. Також, розумієте, якщо звертатися, це стягнути заборгованість, тобто розривати дані договори і стягувати з забудовника кошти. На сьогоднішній день стане питанням, доб'ються люди рішення суду. Так, суд прийме законне, будемо сподіватися, рішення на користь людей про те, що вони мають право стягнути з приватного підприємства «Екопласт» кошти за дані квартири. Але де є гарантія, що дані кошти людям надійдуть? Що вони доб'ються, пройде виконавче провадження і людям перерахують ті кошти? Немає жодної гарантії.
Рівнянин Олександр Радчук також у 2006 році став вкладником-пайовиком у будівництво житлового 14-поверхового цегляного будинку, що по вулиці Відінській, 5. Забудовник – товариство з обмеженою відповідальністю «Антибуд» в особі директора Сергія Комаринського. Та вже за 2 роки він захотів відмовитися від участі у будівництві, що значно збавило темпи.
Кошти я сплатив 100% 357 тисяч 182 гривні. Комарницький сказав, так, нема проблем, ми розриваємо договір, я вам повертаю кошти. Але ми маємо доповнення зробити договору, що ви відмовляєтесь від квартири, я вам повертаю кошти. Я говорю, добре. Ми зробили так, склали договір, це було у 2008 році, 14, 30 жовтня. О. Заключили договір, він квартиру мою продав іншій людині, а кошти мені до сих пір не вернув. Після того я звертався до суду, щоб повернути кошти. Суд визнав Мою правоту і зобов'язав Авантібуд, щоб вони повернули гроші. Але він гроші не вертає, говорить, що в нього нема грошей.
За свій борг перед вкладником замовник також обіцяв надати іншу квартиру. Та далі обіцянок діло не пішло.
Я потім почав звертатись вже в міліцію, заяву писати. Спочатку мені відмовляли в кримінальному провадженні, а зараз вже знову відкрили кримінальне провадження, і вже воно рік тягнеться, але чомусь, не знаю, чомусь діло не йде, не знаю, чи він там зв'язаний з ким, чи його хтось там підтримує на нашій міліції, але діло не йде.
І хоча на руках в Олександра Радчука виконавчий лист, у якому рішенням суду чітко зазначено стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю «Антибуд» на користь Олександра Радчука внесок пайової участі на суму 357 тисяч 182 гривні тощо, однак судове рішення досі не виконано. Хоча Сергій Комаринський, зі слів Олександра, і надалі продовжує займатися будівельною справою, роз'їжджає по місту в дорогому авто. Тож, на його думку, договір розривати – остання справа, інакше можна втратити все.
Місцева влада не чує, я звертався і до Хомка, і звертався до міліції, ніхто чути не хоче і говорить, це ваші особисті проблеми, звертайтесь до суду. Виконавча служба шукає, майна немає, нічого немає, от ми нічого не можемо зробити, все, все. А він ходить, гуляє на волі, нічого йому немає.
Не забудовник – це просто будматеріал, на який виконавча служба розірвуть договори.
Такої ж думки адвокат Микола Бляшин. Він переконаний, що поки будинок не збудований, то фактично виконавчою службою він розглядається як будматеріал, на який зробити стягнення практично неможливо.
І що далі? Суд зобов'яже стягнути з банку, але за рахунок коштів
Та просто чекати теж не вихід. Втім, слід фіксувати усі випадки недотримання договірних зобов'язань та сигналізувати про них у відповідній інстанції.
Ці квартири вже в будь-якому випадку залишаться за управлінням капітального будівництва, оскільки вони обумовлені в договорі, вони в будь-якому випадку при завершенні будівництва будуть передані на управління, ну а ми відповідно їх повіддаємо людям.
Сподіваюся, що до порушеної проблеми дослухаються ті, хто зможе допомогти ошуканим людям, і невдовзі таки знайдеться порядний забудовник, який введе будинок в експлуатацію і наблизить людям омріяне новосілля. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.